Kids Тайм і я, Саша, вітаємо вас! Поговоримо сьогодні про імена. Катріна, Френсі, Сенді – це назви найстрашніших ураганів і тайфунів. Метеорологи ще декілька століть назад змовилися називати кожне наступне таке стихійне явище жіночими іменами. Бо жіночі імена легко запам'ятовуються і їх важко переплутати. Це полегшує обмін інформацією між рятувальниками та радіостанціями. А тепер дивимося мультик. У індійців з плем'я Квакутл є гарний звичай. Якщо хтось з них позичає гроші, то він має залишити своє ім'я у заставу. Доки він не поверне борг, до нього мають звертатися лише за допомогою звуків або кликати жестами. Гарна ідея! Мені здається, і нам є в чому повчитися в африканських дикунів. Бажаю вам веселого дня!